І зараз пробиває Компан, добивання у нас буде! Не забиває зараз Кацал. Новіков зараз пробиває, але не влучає зараз Новіков ворота офіційним представником команди е, з Житомира. Зараз момент Житомира вмикає, зараз забиває у нас у цьому епізоді Денис Карпюк. І він відкриває рахунок на другій хвилині нашого поєдинку. Позіграла зараз гравці команди Хмільника цей аут, пробиває зараз Нижник, знову Ольшевський рятує. І знову Кумпан зараз таки пробиває, Ольшевський вбиває перед собою. Кумпан, він зараз м'ячі тут пробиває Кумпан, знову Ольшевський, у грі хоча б. А от житомиряни зараз розігрують на своїй майданчику. Намагаються пресингувати гравці Хмільника, але все ж таки житомиряни цей пресинг долають. Більш того, зараз момент у Новіка може бути. Новіка пробиває, зараз дальній кут не забиває він, але зараз і поміняв Віктор Бровкою Кумпана. Зараз момент у е, Полісся може бути тут небезпечно, пробиває Шиман, зараз забиває він. І Шиман таки збільшує перевагу своєї команди. А от зараз для житомирян тим часом простріл на п'ятачок і зараз пробиває Новіков, рятує свою команду Завадський. І цей півфінал відбудеться вже після цього півфіналу. Перший зараз момент Завадський рятує йому зіграти Бадан, зрештою йде пас на Компана. Компан зараз сам іде далі. Компан. Компан. Компан обігрує зараз Карпюка. Далі Компан не пробиває зараз щодо Компан добивання буде зараз. Двічі рятує свою команду Ольшевський, але все ж таки забиває зараз Бадан. І Олександр Бадан забиває на, за тридцять дев'ять секунд до кінця цього е, першого тайму. І віддає він пас на Шимона одразу. Шимон зараз розганяє атаку своєї команди. Шимон сам поки що йде. Шимон має зараз він простір, віддає пас на Новікова. Новіков пробиває зараз Новіков ближній кут, рятує свою команду Завадський, добивання зараз. десять секунд чистого часу кожної. І зараз у нас відповідно іде дванадцята хвилина гри загалом. Бадан зараз на м'ячі, Бадан. Тут не дають йому пробити суперники, але далі триває така Хмільника, стрілює зараз на Кумпана, Кацату, далі йде пас на Бадана. Пробиває зараз Компан і забиває. Поки що Полісся виграє, нагадаю, з рахунком два один. Помиляється зараз житомиряни, зараз Бадан дає пас на Кумпана, пробиває одразу, забиває Кумпан. У нас рахунок стає два два. Бадан у нас до свого. Пас у напрямку Кумпана, знову ж таки Кумпан зараз м'яч виборює, пробиває Кумпан зараз Ольшевський, рятує команду, добиває Бадана зараз. Це не може бути присутнім на лаві запасних. Так от, тренерський штаб житомирян зараз моментом часом забиває Бадан, і забиває він після пасу Кумпана, три два рахунок стає. Кудашов. Його спроба зараз пробиває Новіков головою. Поєдинку і гадаю, що зараз момент тим часом може бути ще один у Кумпана. Кумпан зараз на м'ячі. У чужому штрафному майданчику зараз Кумпан обірається з Нижником. Кацал на м'ячі, пробиває Кацал, забиває зараз Кацал. Прийняли рішення. Зараз іде вперед у нас Полісся, зокрема йде вперед Кудашов, йде пас на м'яча, знову Кудашов, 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 Кудашов за м'ячем залишається, Кудашов. Нечай. Нечай зараз розвертається, Нечай пробиває зараз Нечай, Завадський рятується.
Городник так Кудашов зараз на м'ячі у Полісся. двадцять чотири секунди і зараз такий Огородник пробиває Черпаком, але не забиває зараз. І не забиває зараз Кудашов. Рятує. Кудашов зараз м'яч вибив фактично з, з меж. І Сергій починає зараз Кацал. Цю серію пенальті і зараз забиває Кацал основної частини. І зараз Кудашов забиває шестиметровий. Забиває. Не забиває зараз Компан тут. Забиває зараз Новіков. Забиває зараз Несоклон. І Карпюк забиває. У нас пішла серія до першого промаху і зараз забиває нижній. Забиває зараз Завадський. І забиває зараз Луцик. Пробиватиме він, але забиває зрештою Котляр. І зараз е, знову у нас серія пенальті продовжується, триває у нас і забиває. Забиває Вергун, у нас триває серія. І не забиває зараз низом поперед. І наче не забиває за. І не забиває зараз Бада. І забиває Ольшевський, який виводить свою команду до фіналу Кубку Ліги U одинадцять. І Давид Ольшевський зараз стає героєм Житомира. За рахунком шість сім у нас перемагає Полісся Kids у цьому першому півфіналі Кубку Ліги U одинадцять. Ну і тепер ми будемо слідкувати за другим півфіналом.